Розділ 1. Теологія духовного життя серед інших наук. Пункт 4. Формальний предмет. Із якого погляду досліджуємо? Недостатньо розуміти, що вивчає будь-яка дисципліна. Наприклад, дослідженнями у сфері релігійних переживань цікавляться й психологи, але цей досвід ними розглядається з погляду саме психології, і висновки робляться згідно з критеріями цієї науки. Як уже було сказано, у теології духовного життя ми досліджуємо релігійний духовний досвід, усе те, що людина переживає в контексті практики віри. Як банально це не звучало б, але в нашій богословській дисципліні цей духовний досвід вивчається з теологічного погляду. Метою таких досліджень є виокремити зміст духовних переживань, відповісти на питання, що людина переживає, і дати оцінку цьому досвіду, спираючись на дані откровення, церковної традиції, учення церкви й думки загальновизнаних авторів, а також указати на те, що в цьому духовному досвіді є важливого, цінного, як для теології, так і для практики віри, а що може бути невірним і навіть шкідливим. Уявімо, наприклад, що якийсь чернець у багатолюдному монастирі пережив, за його словами, містичний екстаз, під час якого отримав откровення, що до своїх щоденних молитов повинен додати нічне ходіння коридорами обителі, яке супроводжуватиметься голосним спонуканням усіх до молитви й покаяння та водночас грюканням ложкою по кастрюлі. Він може бути свято переконаний, що така воля Бога, якого слід слухати більше, ніж людей в особі його настоятеля. Як оцінити цей досвід? Здавалося б, зміст переживань ченця благий і побожний, адже спонукати інших до молитви – це добре. Однак, крім його переконань, існує ще статут монастиря, у якому зазначено, що братам слід дати час для відпочинку. Уночі потрібна тиша для спокійного сну, щоб уранці ченці могли повернутися до своїх молитов і справ.
Отже, теолог, оцінюючи досвід цього ченця, скаже, що найімовірніше джерело його духовних переживань не Бог, адже зміст такого досвіду йде врозріз із церковною дисципліною монастиря і перекреслює принцип любові до ближнього, оскільки в інших братів відбирається можливість спокійного відпочинку. Звичайно, треба взяти до уваги і психологічний стан цього ченця, а також задіяти психолога для оцінки. Але саме богослов робить теологічні висновки. У такий спосіб, звичайно, дуже спрощено, відбувається богословський аналіз конкретного духовного переживання і дається відповідь, що воно не від Бога, адже Бог не може суперечити собі. З одного боку, у рамках церковної дисципліни допускати створення чернечого статуту, а з іншого – спонукати до його порушення через видіння. Звичайно ж, реальність значно складніша, ніж цей приклад. Однак така ілюстрація показує нам, як працює теологія під час оцінки духовних переживань. Слід зазначити, що головним інструментом для теолога є людський розум, який підпорядковується правилам логіки, однак спирається не тільки на неї, а укріплюється, доповнюється знанням, що походить із божественного откровення, міститься у Святому Письмі і зберігається та інтерпретується в традиції церкви. Розум зміцнюється вірою.